Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження BMW X3 2021 року з 2.0 бензиновим мотором на автоматі. Авто в прекрасному стані, нове. По кузову є один підкрас невеличкий. По техніці машина вся справна, 16 тисяч кілометрів пробіг. В ідеальному стані, ще раз повторюся. По комплектації повний електропакет, пам'ять сидінь, датчик світла, сенсор дощу, біла шкіра, в прекрасному стані, не затерта. Є панорама, люк, мультимедіа. Все в прекрасному стані. Подивимося, як авто заводиться. Авто заводиться ідеально, без всяких лишніх звуків, немає ні одної помилки. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.